Всім привіт і слава Україні! Ну що, друзі, я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. І саме головне, хочу нагадати всім, що ми з вами маємо таку можливість зустрічатися в етерах лише завдяки Збройним силам України, лише завдяки моїм побратимам і посестрам, які продовжують боронити рубежі нашої країни і таким чином доробляють ту роботу, яку, на превеликий жаль, я вже не встигну доробити. Але тим не менше, дякую їм за це. І саме головне, донатьте на ЗСУ, підтримуйте Збройні Сили України. А ми починаємо. Отже, Майдан, на який ніхто так і не вийшов. Ви знаєте, на сьогоднішній день я би міг би сказати так, що російська пропаганда, а також ненормальні люди з України намагались накрутити тему, що от 21 число, нелегітимність Зеленського. Ну, ми з вами про це все говорили, оце все бла-бла-бла і от це от все. Тим не менше, Богу дякувати, що, в принципі, розум в українців є, а всі хайпожери на цьому програли. Також програли на цьому представники Банкової, які, в принципі, для того, щоб зняти цю напругу, могли би звернутися до Конституційного суду, поставити крапку щодо легітимності і на тому, як кажуть, на тому закінчити будь-яку дискусію. Але тим не менше ми бачимо, що у нас на сьогоднішній день Зеленський заявив, що його 5 років ще не закінчились, мовляв, і підсумовувати рано. Ви знаєте, як написав Сергій Руденко, це майже як в анекдоті в зоопарку. Співробітник показує крокодила відвідувачам і каже, від голови до хвоста 7 метрів, а від хвоста до голови 5 метрів. Ну і чому так вигукує хтось з натовпу, а каже, це наш крокодил, як хочемо, так і міряємо. А якщо серйозно, то перша п'ятирічка Зеленського завершилася, 5 є 5. 5 то не 6, не 7, не 8. І повноваження пролонговані шляхом політичного консенсусу. Ну, скажімо так, це ми розуміємо, але президент міг би виступити в Раді. Ну, наприклад, з підсумками своєї роботи. Тому що 5 років – це є 5 років. Саме на такий термін його обирали громадяни України, але війна легітимізувала присутність Зеленського на троні, так би мовити, і він навіть не вважає за потрібне звітувати перед парламентом, перед народом хоча би за якийсь той такий, ну, відповідно, конституційний проміжок часу. Їм пофігу. Тим більше, а що ж тут говорити, ми пригадуємо, як слуги Зеленського у вигляді міністрів уходили з посад, уїжджали в різні країни послами. Ну і що, вони звітували? Звичайно, не звітували. Тому ми маємо те, що маємо. Ну, але була би неповна моя сьогоднішня з вами зустріч, якби ми не обговорили та інші заяви.
Зеленського, які, в принципі, ну, скажімо так, потрібно озвучити. Отже, Зеленський відчуває, що йому не кажуть всієї правди про ситуацію під Харковом та кричить на своїх генералів. Про це пише The Economist з посиланням на джерело в українському уряді. Ви знаєте, ну, про це вже багато хто говорив, що Єрмак фактично тримає в вакуумі Зеленського. Доступ інформації Зеленський тепер має десь приблизно так само, як і Путін, працює з тими бумагами, які йому приносять, а живе спілкування з оточенням, на превеликий жаль, не може ніяк пройти через вишибалу Єрмака. Ну, Єрмак працює там, вишибали, ви що, не знали? <laughs> Ну, десь так до цього відноситься багато хто. Отже, Зеленського тримають в теплій ванні, пише «Економіст», і взагалі, скажімо так, ну, всі вважають, що Зеленський мав би орієнтуватися в ситуації на місці, а не бути як Путін, те, про що ми з вами говоримо. За даними «Економіст», багато солдат в Харкові, ну, скажімо так, обурені, що Росія змогла просунутися так далеко і швидко. Деякі з них критикують затримки з західною допомогою. Тим не менше, багато хто має таку підозрю, що некомпетентність чи навіть зрада зіграли більш значну роль. Тому така історія, і ми можемо, звичайно, не можемо не зважати на те, що написано в The Economist. Ну, але ми з вами, як то кажуть, люди свідомі і розумні, і маємо розуміння того, що відбувається в країні. Тим не менше, є ще одна стаття в агентстві Reuters. Зеленський фактично зробив заяву. І він звинуватив союзників в тому, що вони дуже довго приймають рішення про підтримку України. І кожне їхнє рішення запізнюється приблизно на рік. А я хочу задати запитання, а по крадіжкам і по саботажу, по зловживанням, по узурпації, по тому всьому, що твоє шапіто робить, це вкладається в строки, які ти собі визначив? Отаке моє невеличке звернення до Зеленського, хоча, в принципі, маю великі сумніви, що він його прочитає. Тим не менше, в Пентагоні відреагували на прохання України дозволити бити по території Росії зброєю США. Ви знаєте, Сполучені Штати не дозволяли Збройним силам України завдати ударів по території Росії американською зброєю. І про це саме йдеться у заяві речника Міністерства оборони США Патріка Райдера під час брифінгу. Ну, я можу сказати, друзі, що це є колосальна геополітична, стратегічна, як хочете називайте, помилка Сполучених Штатів. Ви знаєте, моя особиста позиція полягає в тому, що не перенісши війну на територію супротивника, Україна буде нищитися обстрілами, люди будуть закінчуватися, а, як то кажуть, Росія цієї війни і нагрузки не відчує. Ну, це десь так приблизно, як в часи Другої світової війни, наприклад, би Британія не бомбила би Німеччину, Сполучені Штати, постачаючи ленд-ліз, заборонили би Сталіну і Радянському Союзу використовувати літаки, танки, техніку на території <laughs> Німеччини чи інших країн, які звільнялися від цього нацистського іга. На даний момент я тут підтримую Зеленського саме в контексті тому, що тут справа не тільки в термінах прийняття рішень допомоги України, і не тільки в тому, що ця допомога часто густо запізнюється. Ми стали свідками семимісячної затримки з боку Сполучених Штатів, і подивіться, де сьогодні проходить лінія фронту і яким чином, якими колосальними жертвами український народ тримає рубежі. На превеликий жаль, недалекоглядність політиків західних країн, ця вісь страху, яка вже сформувалася, що нібито Путін нападе, чи Путін не нападе, чи, можливо, буде якась ескалація, це все призводить лише до колосальних жертв з боку українських громадян. І таким чином війни не виграються. А тим не менше, друзі, хочу сказати, що Росія вирішила в односторонньому порядку підсунути кордон з Литвою і Фінляндією в Балтійському морі. Міністерство оборони Російської Федерації підготовило документ, по якому Російська Федерація оголошує своїми внутрішніми водами частину акваторії на сході Фінської затоки. Про це говорить Moscow Times. І ви знаєте, я вам хочу сказати, що вони хочуть скоординувати, так би мовити, ці кордони саме в районі островів на кордоні з Фінляндією та Литвою. Ну, що я можу сказати? Це країни НАТО, звичайно, але ми бачимо, що агресор зупиняється лише тоді, коли його б'ють по зубам. На превеликий жаль, не знаю, як ще треба вдарити по зубам наших західних партнерів, щоб вони зрозуміли, що треба рухатися. Хоча вони, так мовити, не агресори в цій історії, а наші партнери, але, ну, напевно, це може якимось чином підштовхнути. Ну, а я не міг обійти увагою оборону Харківщини, а зокрема заявою засновника такого підрозділу «Кракен». Ми знаємо, що є такий спецпідрозділ Головного управління розвідки, і прозвучала така заява від пана Нємічева, це наш побратим, який фактично, ну що сказав? Сказав, що керівників, які підписували акти прийому фортифікацій, зняли, але питання, чи їх покарають, чи не покарають. Пам'ятаєте, друзі, як нещодавно Один із військовослужбовців заявив, що дійсно фортифікації не були збудовані і хтось там вже дає пояснення. Але тут знайшлися позитивні банкомати з Банкової, які почали розповідати, що цей військовослужбовець, він такий, ви знаєте, він якийсь такий колись був політикою займався, і він негарно висловлювався проти Зеленського, і йому так вірити не зовсім треба. Ми з вами проводжували з цього приводу стрім, і, в принципі, знову ж таки, нове підтвердження. Засновник Кракена сказав, і це побратим, який також заслуговує на довіру, тому що він воює в тих територіях. Так от, далі, друге, на що він звернув увагу. Мінування – це відповідальність підрозділів, які 1,5 роки стояли на кордоні. Пам'ятаємо всі з приводу мінування, я вже не кажу за дистанційне мінування, вже коли пішли атаки. Але тим не менше, якщо підрозділи стояли на кордоні і не підготували позиції, то тут питання також є і до обласних керівників громад. Ну, як мінімум, тому що вони мали би видати наказ щодо евакуації прикордонної зони. Пам'ятаєте, я казав, евакуйовувати мирняк під час обстрілів, ну це треш, тому що ми втрачаємо і військових, втрачаємо ресурси і втрачаємо людей. Тому що набагато простіше виїхати в спланованому, як то кажуть, порядку, ніж під обстрілами. Далі, на що звертаю увагу побратим, і тут я повністю його підтримую, тому що зараз дещо добавлю від себе, а саме те, що ТРО не має достатньо тяжкого озброєння, і вони не можуть повноцінно вести бойові дії по лінії оборони. Ви знаєте, я вже неодноразово казав, що в нас, на превеликий жаль, зараз таким чином гробиться народна армія. Так, народна армія, тому що ТРО, це підрозділи ТРО, це ті, яких мобілізували мужики, як то кажуть, ті, які, починаючи з повномасштабного вторгнення, прийшли до військкоматів, або не втікали від повісток, або не бігали від операції «Бусік» у вигляді ТЦК, але тим не менше це і є ота народна армія. Так от ТРО, не маючи достатнього забезпечення, не можна саджати в першу лінію. От ви розумієте, я ще раз наголошую, є мотопіхотні підрозділи, в яких є броня, в яких є артилерія, підтримка і так далі. А є підрозділи ТРО, в яких є калаші, енлави і таке, знаєте, як то народне ополчення. Так от, фактично, на сьогоднішній день ми бачимо оці всі недоліки, що саме народне ополчення вгроблюється як м'ясо. Вибачте, це звучить від мене і не просто так. Тому що, давайте говорити відверто. Я зараз скажу про один із підрозділів, ну, про який дуже добре знаю. Отже, підрозділ знаходиться на лінії оборони. Йому нарізають смугу оборони, це батальйон в межах там 5-7 кілометрів. Я вже не кажу про те, що ця смуга може розширитися, якщо десь провалиться щось і так далі. Але тим не менше, ну, нарізають лінію оборони до 5 кілометрів. Далі.
А далі відбувається наступне. Для медевакуації потрібна броня, в ТРО броні нема. Значить, що? Ідуть до сусідів і просять, виділіть нам хоча б одну мотолигу на медевак, щоб можна було по тому болотові витягнути поранених, щоб не нести їх кілометри на носілках в ручному режимі з лінії оборони. І, можливо, виділять одну мотолигу на батальйон. Можливо, навіть і дві виділять сусіди, якщо вони їх мають. Але в залежності від інтенсивності бойових дій, кожен командир підрозділу мотопіхотного, він думає за свій підрозділ. Ви знаєте, була смуга оборони, де комбригом був мотопіхотного батальйону нормальний бойовий офіцер. Так от, а йому дають придані сили батальйони територіальної оборони. І він сидить, той комбриг, і каже, що мені з вами робити? Я ж вас не можу нічим забезпечити, окрім боєкомплекта, і то при умові, що він в мене є. Так от, саме таким чином нищилося ТРО, коли його саджали в першу лінію без будь-якої броні. Далі що відбувалося? Ну, це я з вами поговорив про медевакуацію, про те, що люди шукали якісь джипи, шукали якісь, не знаю, там, квадроцикли і так далі, для того, щоб хоча б робити евакуацію. А тепер поговоримо про артилерію. Які пріоритетні цілі буде виконувати батарея, наприклад, гаубична батарея, яка відноситься до мотопіхотної бригади? Звичайно, ті цілі, які просять їхні батальйони, які тримають рубежі. А приданий батальйон, яким чином до них достукається? А знаєте, за остаточним принципом. Тобто, коли комбат територіального батальйону кричить, що прикрийте мене артою, наприклад, координати такі-то, такі-то, то повірте мені, спочатку будуть відроблятися координати підрозділів, в якому ця батарея служить, працює, тобто мотопіхотні. А територіальна оборона буде чекати своєї черги, якщо дочекається. І коли люди з батальйонів ТРО відходили від позицій в зв'язку з тим, що в них не було чим протидіяти російським броньованим групам, танкам чи БМП і так далі, тому що в них немає своєї арти, а вибачте, коли на батальйон 1-2 Енлава чи 1-2 Джевеліна, то втримати смугу в 5 кілометрів дуже-дуже-дуже проблематично. А якщо 7 кілометрів, а якщо 10 кілометрів? Так от саме в цьому контексті я звертаю увагу на цю розповідь, що не можна відноситися до народного ополчення і до цієї армії як до м'яса. І тут я повністю підтримую побратима з підрозділу «Кракен», який на це звернув увагу. Ну, такі от моменти я хотів з вами сьогодні проговорити. Ну і, звичайно, не міг би я сьогодні обійти історію з ведучими наших телеефірів, та? Тобто наша Наталія Мосейчук Скабєєва, яку часто густо так називають, почала давати відповіді на якісь такі запитання. Ну, давайте так, запитання, що робити з тими, хто викладає в соцмережі відео з вуличною мобілізацією. Ну, вона сказала, що це як панікери під час Другої світової війни, а тих тоді розстрілювали. Тобто, ви розумієте, на сьогоднішній день цинізм в чому полягає? Справа в тому, що операція «Бусік», вона дійсно не є доброю по відношенню до мотивації йти служити в армію. Тобто, коли ТЦК вихватують людей прямо десь там на вулиці, грузять там і так далі. Але закликати до розстрілів тих, хто розповідає про громадянські права, ну то давайте тоді ми вже скажемо, що в нас будуть діяти закони воєнного времени, будуть діяти сталінські тройки, і будемо тоді таким чином відбиватися. З однієї сторони, запит на сильну руку в суспільстві був під час війни, але тим не менше, ви знаєте, мені дуже прикро, коли я дивлюся останню соціологію, де кажуть, що попри наявність запиту на тверду руку під час війни, українці вважають себе демократичною країною. Яка демократія в нашій країні, де є фактично сформований тоталітарний режим Зеленського, я навіть не знаю. Ну, але тим не менше, продовжуємо нашу сьогоднішню, так би мовити, рубрику. Що я хочу сказати? Американський журналіст Такер Карлсон, який брав інтерв'ю в Росії, почав вести своє шоу на російському телебаченні в ефірі «Росія-24». Ну, що ще сказати? Нічого не можу сказати. Звернув увагу також ще на одну невеличку новину, що Іран просив допомогу Сполучених Штатів після авіакатастрофи, але Вашингтон сказав, що він не може. Ну, це десь так, коли ти формуєш тоталітарний режим, коли ти кричиш, що Сполучені Штати – це ваш ворог, що Ізраїль – це ваш ворог, а після якихось проблем ти звертаєшся до свого ворога. Ну, але ж повірте мені, ну, поюзаними бути Штатам теж не сильно хотілося, ну, тому сказали, що не можуть. Далі невеличка новина, на фронт вже попросилося більше 3000 ув'язнених. Ну, це фактично бригада. Не знаю, що з цього в них вийде, але має вийти, я так вважаю, тому що, в принципі, це є. Ну і на завершення сьогоднішнього випуску росіяни фактично на окупованих територіях знайшли 13,5 тисяч майже безгосподарних, так би мовити, об'єктів нерухомості і вирішили із'ять їх в дохід своєї окупаційної держави. Ну, все. На принципі, на сьогоднішній день додати про росіян нема що. Прийшли, людей повбивали, нерухомість визнали безгосподарною і отжали. Ну, це є Росія, це рашизм. Так, що ще такого невеличкого скажу? Частина німецьких чиновників готова підтримати план Сполучених Штатів щодо використання доходів від заморожених активів РФ, які здебільшого знаходяться в Європі для підтримки допомоги. Десь в розмірі 50 мільярдів доларів, про це пише Bloomberg. Ну, в принципі, це хороша тема, але, ви знаєте, я вже проводив ефір на цю тему, і ми можемо пригадати, що саме складності будуть в тому, щоб ці активи забрати. Бо коли забираються активи в росіян, то втрачає держава Росія. Але вони, в свою чергу, майже 300 мільярдів винні самі приватним компаніям західних країн, а приватні компанії будуть тиснути на свої уряди. Ну, от такі от новини на сьогоднішній день. Я з вами хотів поділитися. Я вам дякую. Підписуйтесь на канал, робіть репост цього відео. Ну і як би там не було, ми ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!